준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
Якось Jesus і його учні відвідали храм. Jesus сів навпроти того місця, де клали підношення, і дивився, як натовп кладе гроші в храмову скарбницю. Серед натовпу був один багатий чоловік, який з поважним виглядом просувався вперед.
Ох, це важко.
Багатій відкрив свій гаманець і вийняв гроші на загальний огляд. Потім він поклав частину своїх грошей у храмову скарбницю. Люди говорили пошепки, коли побачили, що багатій поклав багато грошей у храмову скарбницю.
Гей, глянь на нього. Боже, у нього справді багато грошей.
Подивіться на всі ці пожертви, які він кладе до храмової скарбниці. Мабуть, його віра дуже сильна.
Ви маєте рацію, Бог неодмінно благословить його за таку велику пожертву, що він зробив.
Після того, як багатій пішов, перед скарбницею храму постала бідна вдова, одягнена в поношену одежу. Хоча народу було багато, ніхто не звертав на неї особливої уваги.
Це всі гроші, які я маю. Тим не менш я вдячна за те, що маю гроші, які я можу віддати Богу як підношення.
Вдова поклала дві дуже маленькі мідні монети в скарбницю храму. Її підношення коштувало лише 200-300 вон у корейській валюті, що дуже мало. Коли люди почули дзвін монет у скарбниці храму, вони посміялися над бідною вдовою.
Ті, як вона може дати Богові так мало?
У неї, мабуть, мало віри.
Я збираюся заробити багато грошей і зробити велику пожертву, як багатій.
Хтось спокійно спостерігав за цим. Так, це був Jesus. Покликавши до себе учнів, він сказав:
Ця бідна вдова поклала в скарбницю більше, ніж багата людина.
Що ти маєш на увазі, Jesus? Багата людина зробила велике приношення Богові, тоді як вдова дала лише дві маленькі мідні монети.
Багатий віддавав зі свого багатства, а вона від бідності своєї клала все, що мала на життя.
Бог не дивиться на наш зовнішній вигляд. Він навіть не дивиться на те, скільки приношень ми робимо. Богові цікаво, наскільки ми сильно любимо Його, наскільки ми щиро любимо Його.